Традиційно кожну другу п'ятницю поповнюємо рубрику «Агропорівняння». В цій рубриці проводимо розіграш подарунків. Деталі розіграшу дещо пізніше під час цього відео. До речі, ви можете прийняти участь ще в одному розіграші, оголошеному раніше. Деталі розіграшу в описі до цього відео або в підказці зверху. Усім зіп привіт! Що ми знаємо про урожайність сільськогосподарських культур? Які фактори впливають на родючість ґрунту? Сьогодні зачепимо один фактор, який прямо впливає на родючість ґрунту. Це забезпечення рослин поживними елементами. Що ми повинні зробити, щоб підвищити рівень поживних елементів в ґрунті? Як збільшити родючість? Правильно, треба внести добрива. Є кілька способів внесення добрив: суцільно на поверхню ґрунту або локально до рослини. Цими методами можна працювати зі сталою нормою внесення добрив або з диференційованою нормою по картам завдань. Сьогодні, на прохання наших глядачів, будемо порівнювати агрегати для суцільного внесення добрив. У цьому випуску представлено розкидачі, або як ще їх називають розподільники мінеральних добрив, європейських виробників KUHN, Amazone та Завод Кобзаренка. Машини було показано на виставках-демонстраціях літом 2021 року. Пишіть в коментарях, як ви вносите добрива – суцільно чи локально.
Зазвичай те, що ми звикли бачити на наших полях, це бігає отакий розкидач на одну тонну, можливо на три, і стоїть трактор з причіпом з JCB чи Manitou, і це довантажується. Таким чином у нас задіяно три людини, причому, умовно кажучи, одна людина постійно працює, а дві сидить в тракторі і в носі різьбу нарізає. То для того, щоб такого моменту уникнути, ми маємо ось такий бункер. Зранку на базі завантажились і поїхав в поле, до обіду він може працювати автономно. Повернувся на бригаду, ще раз завантажився. Таким чином ми зменшуємо затрати на завантаження і зменшуємо кількість людиногодин для виконання певної операції. От. І далі вже перейдемо безпосередньо до самого розкидача. Даний розкидач є однією із топових комплектацій. Це так називаємий розумний розкидач, який здатен працювати по картам завдання, може вносити добрива диференційовано та асимільовано. Із особливостей цього розкидача те, що він може зліва і справа дозувати внесення добрив незалежно.
Завдяки чому це досягається? Окрім того, що у нас встановлена на цьому розкидачі система зважування, яка зважує бункер в цілому, також у нас є спеціальні датчики, які вимірюють поток добрив із кожного дозуючого отвору. Таким чином ми можемо змінювати незалежно норму внесення зліва і справа, і окрім того, що ми можемо її змінити, ми можемо її проконтролювати завдяки датчикам потоку. От, і одна із таких приємних бонусів цієї системи полягає в тому, що якщо у нас відбувається з однієї сторони закупорка цього отвору, електроніка автоматично розпізнає це забивання, таким чином відкриває лише з однієї сторони заслонку для того, щоб грудка випала і звільнити отвір для проходження добрив. От, в цілому на цьому розкидачі також реалізована система, так би мовити, посекційного відключення, але особливість саме цього розкидача полягає в тому, що ця система вона працює безступінчато, на відміну від багатьох конкурентів. Таким чином ми плавно змінюємо ширину захвату, і завдяки цьому на клинах ми можемо зекономити приблизно до 2% добрив. А 2% від тієї суми, скільки щорічно витрачається в господарстві на внесення добрив, це досить суттєва сума. Зараз ми проведемо демонстрацію цього агрегату, і я прошу підійти сюди ближче до палатки для того, щоб бачити, що у нас буде відбуватися на моніторі. На монітор ми вивели, продублювали зображення із термінала, який керує самим розкидачем. І зараз ми продемонструємо, як буде відбуватися його робота із зміною ширини захвата. Ну, наприклад, як змоделюємо роботу на клинах. І також ми розставимо лоточки, завдяки яким ми зможемо оцінити точність і рівномірність розкидання даної машиною. От. І я передаю слово представнику KUHN Україна.
Да, друзі, зараз мої колеги поможуть, там розставлені лотки. Дякую. Розставлені лоточки з ціллю тою, щоб ми визначили нерівномірність, з якою машина працює. Тобто <laughs> високу рівномірність, скажімо так. Машина налаштована на 36 метрів. Тобто вона кидає вправо 36, вліво 36. По лівому боці ми бачимо розставлені лоточки. Машина пройде і повернеться. Потім мої колеги от з пробірочками підуть опустошати ці лоточки, і ми подивимося, яка рівномірність роботи машини. На сьогодні KUHN Axis – це еталонна машина і це номер один в світі по рівномірності розподілення добрив. Будь ласка, ми зараз можемо бачити, як працює машина. На даному прикладі ліва сторона працює 100% норми, права закрита зовсім.
Лоточки у нас знаходяться з правого боку. Зараз от якраз вони заповнюються. Для отримання повної норми нам треба перекриття. Тобто машина вертається, так само по цьому боку ми перекриваємо всю норму рівномірно на всій ширині розкидання. От ми бачимо контроль по секціям. Тобто ми можемо безступенево зменшувати або збільшувати ширину захвата з кабіни трактора. Принцип EMC, да? Ми контролюємо поток на кожній заслонці окремо, на кожному боці. От уже приїхав наш розкидач. Зараз мої колеги соберуть дані з лотків, і ми подивимося, наскільки рівномірно і точно працює наша машина. 100% рівномірність. Тобто пробірки наповнені на однакову висоту, на однаковий об'єм. Це говорить про те, що машина є еталоном сьогодні на ринку.
Тепер про розіграш. Умови розіграшу дуже прості. Підписка на канал ZEEP та коментар під цим відео. Переможця оберемо та оголосимо через 3 тижні, 3 березня.
Ви дійшли до машини, яка називається машина для внесення, а не розкидання мінеральних добрив ZA-TS. Тобто це одна єдина машина, яка не тільки в Україні, а по всьому світі компанія Amazone випустила на ринок машини, які гідроелектричні. Це одна єдина машина, яка має 128 секцій. Це машини, які можуть працювати і працюють по карті завдання. Це ті машини, які за 10,8 кг в секунду можемо внести, не дивлячись, при якій швидкості ми будемо їхати. Вони поділяються на навісні і на прицепні. Зараз ми вам <clears throat> з місткістю бункера від 2000 літрів. В основному ми на Україну поставляємо це 3200, 4200 і прицепні машини, які називаються ЗГТС, це 7500 і 10-кубові машини. Тобто за рахунок цієї машини, за рахунок її можливостей, ви будете економити до 10% на внесення. Де ви будете їх економити? Це на пограничному внесенні і на внесенні, коли у вас йдуть стикові десь зони. Це перше. Чим машина керується? Якщо ми подивимося уважно, у нас стоїть сервопривода, електропривод ворушилки. Ворушилка у вас обертається, робить 60 обертів за хвилину. Ворушилка обертається разом з точкою подачі добрив на самий диск. От багато хто каже, що це таке секція, да? Це кількість Оборотів самого верха з ворушилкою вместе, подачі, точок подачі на самий диск. Тобто, чим ближче до центру ми подаємо, тим далі ми вносимо. За ТС і ЗГТС ширина може бути від 15 до 54 метрів ми можемо внести. Але ви також повинні розуміти, є властивості мінеральних добрив. Якщо є літучість гранули. Коли поставляємо клієнту цю машину, у нього є в інструкції по експлуатації порядка 400-600 наіменувань мінеральних добрив з дальністю, шириною захвата, на які ми можемо внести. Якщо, не дай Бог, немає такої, да, добрива, яке є у вас, ви можете звернутися до нашого дилера, дати йому 3 кг добрив, ми відправляємо, він відправляє в Германію. Буквально на другий, третій день вам прийде на електронну почту розпечатка, що за добриво, наскільки воно летить і так далі. От, і буквально там тоді вже трошки пізніше це буде офіційне заключення. Якщо на інших виробниках є тарілки, що вам виходити там 18-24, 24-36 або 36-42, у нас один єдиний диск. От. Монтірована система AutoTS, що вона робить? У вас є направляюча лопатки і лопатка для нормального внесення. Для пограничного внесення ось ця лопатка. Тобто ця направляюча лопатка, коли ви йдете по краю поля, вона автоматично переводить поток на маленьку лопатку на пограничне внесення. Як проходить процес розподілення? Якщо ви звернули увагу, всі лопатки однакової довжини, як проходить процес розподілення дальше ближче? На інших машинах ви бачите, одна лопатка дальше, друга лопатка ближче. Да? Одна лопатка та, що длинніша, вона вносить дальше, коротша вносить ближче. У нас ділиться поток самих мінеральних удобрень. Ось один поток ближче йде, другий поток йде далі. Та ж сама ситуація і на іншій лопатці. Тобто ми одним диском закриваємо від 24 метрів до 54 метрів. Вам нічого не потрібно купувати, вам нічого не потрібно добирати які-то інші диски. Оці датчики, вони називаються Argus Twin. На кожен диск у вас іде по 7 датчиків. Що вони щитують? Яку вони щитують інформацію? Вони щитують сльот мінеральних удобрень самої лопатки. От, і дивляться, чи може вам додати оберти на один диск, от, і змінити точку падіння самих мінеральних добрив, щоб ми могли і пюру внесення вирівняти, щоб у нас вона була рівномірна. От, чи можливо Також ми можемо установити wind control, це датчик на вітер.
Нагадаємо, це відео входить в постійну рубрику «Агропорівняння». В ній ми порівнюємо не тільки сільськогосподарські машини та агрегати, але й механізовані агротехнології. Тому підписуйтесь, слідкуйте за каналом та переглядайте нові агропорівняння від команди ZEEP.
Потім уже оператор, він взагалі не має впливу на машину. Якщо у вас подує вітер боковий, машина розуміє з аргусом, що у вас, да, Argus Twin показує, у нас чуточку гранула пішла в праву сторону, тому що боковий вітер показує, який даже йде в нас вітер. Ми можемо працювати до 8 метрів, навіть до 10 метрів за секунду з постійним і з поривчатим вітром. Тобто тоді система розуміє, мені на цей диск, якщо він сюди йде, да, мені на цей диск потрібно додати оберти. Наші машини працюють від 520 обертів, диски можуть бути, і до 1000. От, вона тоді на цей диск додавить вам оберти, поставить там, грубо кажучи, да, 720, а з дальнього диска вона поставить 500. Чому це так? Для того, щоб ми могли ту же саму епюру внесення вирівняти. І якщо ви звернете увагу, що це навісна машина, чи це буде гідравлічна машина, прицепна машина з великим боком, чим менше мінеральні добрива касаються трьох деталей, які труться, тим якісніше ви їх розподілите. Тобто у вас саме випускне окно, воно знаходиться по центру самого диска. Ворушилка у вас з цим же самим автореверсом, да, стоїть тут сітка, от, з автореверсом. Коли у вас, наприклад, забивається, в неї срабатує автореверс, три рази спрацює, потім вона дає сигнал на монітор трактора і каже, треба подивитися, тому що я вже три рази сработала, щось попадає. Но у вас постійний контроль текучості мінеральних добрив на самому випускному отверстії. І це саме випускне отверстие, воно зроблено в формі каплі. Для чого? Для того, щоб ви могли як і мінімальну норму давати, так і максимальну.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement.
I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do so instinctive and so passionate. Every word I move so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. Think I'm okay at last, but I don't know if that can erase.
Залишайте коментар, яку машину для внесення добрив хотіли б використовувати у себе в господарстві та чому.
Що дозволяє економити міндобрива на 20%. Як це досягається? Подача добрив дається на тарілки, і оператор з кабіни трактора може управляти швидкістю стрічки резинового транспортера та швидкістю тарілок. Ширина внесення добрив до 24 метрів. Завдяки електронній системі ви можете відключати направо або наліво подачу. Соответственно, на краю поля ви економите, ну, цілий ряд добрив. По поводу самих добрив можна вносити гранульовані добрива, дефекат, курячий послід. В даному випадку зараз трактор включає гранули. Даний причіп, він вантажопідйомністю 8 тонн, РМД-8 може бути на 6 тонн, також на 12 та на 16 тонн. Всі розкидачі входять до програми державної компенсації. Помимо, що тут стосується ще комплектації, сказати, тут встановлений кузов із нержавіючої сталі. Можливо бути з звичайного металу, пофарбований у колір замовника. Також встановлений тент для того, аби проводити розкидання, якщо невдала погода, якісь дощі, щоб можна було сховатися, скажімо так, добрива не пропали. Подача все від гідравліки тут відбувається, може бути від вінця колеса, може бути від гальмівного барабану. До речі, система подачі від гальмівного барабану запатентована заводом Кобзаренка. Швидкість обертання дисків ви можете контролювати норму внесення. Норма внесення від 50 і ширину від 50 до 2 тисяч кілограм на центнер. Соответственно, меншу ви даєте швидкість, менше вносите. Більшу, соответственно, більше.
Традиційно пишіть в коментарях, яке порівняння та якої техніки ви хотіли побачити в наступних випусках. А ми знайдемо інформацію з достовірних джерел та зробимо відео спеціально для вас. Підписуйтесь на канал ZEEP, тисніть дзвоник та будьте першим, хто перегляне нове відео. Усім мирного неба над головою і все буде Агро Україна!